Вітаю на каналі Квізленд. Готові перевірити свій розум і дізнатися щось нове? Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові вікторини. Поїхали! Я можу бути і великим, і маленьким, і навіть зовсім невидимим. Я є в кожному будинку, але ніхто не хоче, щоб я з'являвся. Що це? Мене прибирають, коли я з'являюся. Це пил. Я можу бути у тебе в кишені, але ти ніколи не можеш мене втримати. Що це? Це щось невидиме, але важливе. Відповідь: повітря. Я можу літати без крил, плакати без очей і бити без рук. Що я? Я буваю небезпечним у природі. Це вітер. Я можу говорити без рота, чути без вух і рухатися без ніг. Хто я? Це пов'язано зі звуком. Відповідь: ехо. Що може бігти, але ніколи не втомлюється? Це природне явище. Річка. Що стає більшим, коли його перевертаєш догори ногами? Це пов'язано з числами. Відповідь: число 6. Я завжди перед тобою, але ти не можеш до мене дістатися. Що це? Це пов'язано з тим, що ми бачимо на відстані. Горизонт. Мене можна відкрити, але ніколи не закрити. Що я? Це пов'язане з інформацією або знанням. Відповідь: таємниця. Я можу підніматися і опускатися, але не маю тіла. Що це? Це можна виміряти.
Температура. Я завжди рухаюсь, але ніколи не залишаю свого місця. Що я? Вона несе життя. Це кров. Я народжуюсь у воді, але якщо в неї повернуся, загину. Хто я? Це трапляється влітку. Відповідь: лід. Що має шию без голови, але має капелюх. Його можна їсти. Це гриб. Я завжди на своєму місці, але не стою на місці. Що я? Це символ нового дня. Відповідь: сонце. Я маю міста, але не маю будинків. Я маю гори, але не маю дерев. Я маю воду, але не маю риб. Що я? Це використовується для орієнтування та планування. Мапа. Три людини стоять у черзі. Останній називає себе першим, а перший останнім. Як таке можливо? Вони не стоять в лінії. Вони стоять у колі. Що завжди попереду, але ніколи не досягається. Це пов'язано з часом. Відповідь: майбутнє. Я завжди біля тебе, але ніколи не можу торкнутися тебе. Хто я? Це пов'язано зі світлом. Тінь. Я не можу рухатися, але можу залишати сліди на всьому. Що це? Це пов'язано зі школою. Відповідь: крейда. Я маю одне око, але не можу бачити. Що я?
Це часто використовується в шитті. Це голка. Я завжди йду вперед, але ніколи не повертаюся. Хто я? Це пов'язано з життям. Відповідь: час. Я падаю вниз, але не розбиваюсь. Що я? Це природне явище. Дощ. Я не живий, але росту. У мене немає легенів, але я дихаю. Що я? Це явище небезпечне для природи. Відповідь: вогонь. Що можна розірвати без дотику? Це невидиме, але важливе. Обіцянка. Що має горло, але ніколи не говорить. Це можна знайти на кухні. Відповідь: пляшка. Що може говорити всіма мовами світу? Воно не має рота. Це книга. Я легкий, як перо, але навіть найсильніша людина не може мене втримати надовго. Що це? Це відбувається мимоволі. Відповідь: подих. Я маю багато сторін, але жодної прямої. Що це? Мене часто використовують у спорті. Це м'яч. Я велика, але не можу рухатись. Що це? Я маю величезний розмір. Це гора. Що може говорити без рота і чути без вух? Він передає інформацію.
Відповідь: телефон. Я маю багато зубів, але не можу кусати. Що я? Це звичайний побутовий предмет. Гребінець. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.